У мирі, але у воєнний час. Зараз мова йде про наше рідне місто. І хоча ми і прикордонна зона, та, на щастя, прокидаючись, бачимо мирне небо, а не воєнні дії. А це Сартана, схід країни. Красиве українське патріотичне селище Донецької області. Та, щоправда, тепер тут не так гамірно, як було раніше. Бо жителям довелось пережити обстріли, залякування і втрати.
На блокпосту нажимается кнопка и идет сигнал на рубку. То есть там подается сигнал громкоговорителя о том, что существует опасность, чтобы вовремя эвакуировать, то есть в убежище деток. Происходят боевые действия. Сами понимаем, да, это орудие. Оно поражает и не выбирает. Это женщина, ребенок, у нас девочка осталась без ноги, а мама ее погибла. Это произошло, как бы не было времени осознать все это.
Зовсім поруч із Сартаною окуповані села. І практично завжди жителі цього мальовничого селища, яке було засновано греками-румейцями, засинають і просинаються під звуки артилерії і мінометів. Вони знають, що таке втрачати своїх сусідів і рідних. чотирнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року Сартану було обстріляно. Один із снарядів потрапив у похоронну процесію. Семеро людей загинули. Потім ще були страшні обстріли, через які діти ставали сиротами, отримували каліцтва, люди втрачали житло. Обстріли були і у дві тисячі п'ятнадцятому році. Потім селище потроху відбудували, та от зранені втратами душі залікувати неможливо. Зараз Сартана повернулася практично до нормального життя. Діти навчаються, усі працюють, навіть заклади культури. Гостинно відкриває двері і Сартанський музей. Працівники радо зустрічають і навіть співають пісень. Та переважно сумних, говорять, що у зоні АТО веселі пісні звучать рідко.
Vai zamanya kitirus Ahtapoti stikiti vai patus kitastris eplasintios.
Спілкуючись з жителями Сартани, зрозуміло, наскільки їм зараз складно, а дуже часто і просто страшно. Та вони сильні, духом не занепадають і будують плани на майбутнє, де не буде ні обстрілів, ні втрат, де не буде війни, а лише мир, який вони цінуватимуть понад усе.